Шановні колеги, я хочу виступити від фракції як уповноважена особа, представник фракції «Європейська Солідарність» в Київській обласній раді.
არ შემიძლია ლაპარაკი დაგირეკავ.
В першу чергу я хочу теж від себе і від фракції нашої долучитися до привітань, яких висловив Ярослав Вікторович з приводу Дня місцевого самоврядування. Всіх зі святом. Дійсно, місцеве самоврядування – це основа нашої державності і дає можливість розвиватися на місцях. Ми бачимо після відповідних реформ, коли кошти спустилися вниз, як наші громади почали розвиватися. Ми в зв'язку з тими питаннями, які виносяться на сесію, ми хочемо оголосити звернення, щоб ми, як кажуть, відкрито, публічно висловили свою позицію, щоб це було виражено шляхом звернення, а не шляхом неголосування за якісь питання, щоб пояснити, чому щось відбувається і чому викликана наша позиція по певним питанням не підтримувати певні питання порядку денного. Тому я хотів би від нашої фракції оголосити відповідне звернення. Як і вся Україна, ми, депутати фракції Європейської солідарності в Київській обласній раді, направляємо всі свої зусилля на допомогу Збройним силам України для перемоги України в війні з Московією. На даний час 5 депутатів з нашої фракції пішли добровольцями до лав Збройних сил України. А загалом на Київщині 40 депутатів від Європейської солідарності боронять батьківщину, а партійців більше 150. Зі свого боку, фракція Європейської солідарності висловлює повну підтримку плану конкретних дій для перемоги України, запропонованим лідером партії Петром Олексійовичем Порошенком. Складові, які ми підтримуємо, це стабілізація фронту і захист українських військових, забезпечення Збройних сил через програму «Збережи солдата», що має бути прийнята на урядовому рівні за пропозицією РНБО, фінансування фортифікаційних споруд, створення спеціального фонду підтримки армії, стимулювання власного виробництва зброї, затвердження окремої програми фінансування оборонно-промислового комплексу, посилення санкцій щодо ворога та наше членство в НАТО. У зв'язку з зазначеним ми не можемо не підтримувати програми, подані обласною адміністрацією, які направлені на зміцнення обороноздатності нашої держави, на розвиток економіки Київщини, що є необхідною умовою для економічної стійкості. Зокрема, ми, звісно, будемо підтримувати такі програми, як внесення змін до програми здоров'я Київщини, програма соціальної підтримки захисників і захисниць, а також будемо підтримувати відповідну програму «Оборона та спротив Київської області» та інші важливі соціальні програми, які відповідно подані обласною державною військовою адміністрацією на розгляд сесії Київської обласної ради. Але деякі програми ми відповідно прийняли рішення, що ми підтримувати не будемо. А саме ми не підтримуємо програму розвитку автомобільних доріг Київщини на 25-27 рік, оскільки замість доріг вважаємо, що краще кошти направляти на створення фортифікаційних споруд і відповідно їх будівництво в умовах військового стану. Також ми не будемо підтримувати програму Сприяння реалізації державної регіональної політики органів виконавчої влади на 24-26 рік. Оскільки ми вважаємо, що ця програма передбачає виділення коштів обласним державним адміністраціям, всі обласні адміністрації – це є органи державної влади, вони мають фінансуватися шляхом прямих коштів з державного бюджету як органи державної влади, а не за рахунок обласного бюджету і шляхом відповідних субвенцій, перерахування з обласного бюджету на їхні потреби. Ну і, можливо, інші якісь відповідні схожі програми з цього приводу. З іншого боку, ми хочемо відзначити, що ми відчуваємо вже, що наближається час політичної турбулентності. Це ми бачимо як на відповідних заявах на державному рівні щодо справедливого миру замість обіцяної перемоги і кордонів 91-го року, а також те, що це бачимо вже і на місцях. У зв'язку з викладеним вважаємо і звертаємось до влади з закликом до концентрації на реалізації реальній роботі на користь України заради перемоги. Ми, відповідно, з свого боку готові до реальних кроків і реальних дій заради відповідно розвитку Київщини і допомоги Збройним силам України. Така наша заява, яку я оголосив. Дякую за увагу.